Можете починати.
Сохацька Олена Миколаївна, завідувач кафедри міжнародного менеджменту та маркетингу Тернопільського національного економічного університету. З приводу оцінки ситуації в цілому в країні на сьогоднішній день і економічної, зокрема, можна е, говорити багато, але я буду зупинятися на наступному. Я почну не з економіки. Ви знаєте, сьогодні знову виникло дуже багато запитань до реформи в сфері освіти. Тому що, як на мене, то основним великим недоліком наших економічних реформ є те, що ми спостерігаємо кричущу фахову некомпетентність тих, хто їх здійснює. Чому це відбувається? Як на мене, це відбувається тому, що ми маємо дуже великі проблеми в сфері освіти. І коли було прийнято новий закон про вищу освіту, ми очікували, що будуть здійснені кардинальні зміни. І в законі дійсно прописано дуже багато хороших речей, тобто нам дозволено на рівні вузів формувати навчальні програми підготовки фахівців. Але, напевно, дуже багато вузів не захотіло скористатися цією можливістю, тому що дуже симптоматичним сьогодні в інтернеті розміщено лист. Симптоматичним є те, що відбувається такий відхід. І це не лише в системі освіти, це насправді в, при реформуванні будь-якої сфери. Задекларувавши щось таке, що дійсно мало би дати якісь хороші результати, ми потім робимо два кроки назад. Точно так же зараз при систем, реформуванні системи освіти. Лист міністра уже знову чітко регламентував, що має бути не менше тринадцяти кредитів вивчення гуманітарних дисциплін і навіть поіменовано ті дисципліни. Тобто все було спочатку е, декларовано керівництвом Міністерства освіти, повна автономія вузів. І вузи, виходячи із того, як це робиться в світі, могли запропонувати свої програми підготовки, які сьогодні на часі. Сьогодні ми маємо знову інші вимоги міністерські, які зводять майже на нівець те, що ми можемо рекомендувати. Ви знаєте, я подивилась дуже багато матеріалів і е, Величезна наша е, біда в тому, що в вузах ми вчимо, що вчити. Каже, чим відрізняються американські університети, які є в списках найкращих університетів світу? І сьогодні середнього, вище середнього класу українців стало модним не купувати Мерседес чи там Бентлі, так? А вчити дітей в пристойних університетах, тобто університетах Штатів і Великої Британії. Хоча там дійсно дуже дорога освіта. Але сам принцип освіти змінюється і кардинально відмінний від нашого. Ми вчимо, що вчити, і при тому, коли ми екзаменуємо, ми запитуємо про те, щоб навіть відтворили точно, деякі викладачі хочуть, щоб відтворили точно його думку, яку він декларував під час там своїх лекцій і так далі. В Сполучених Штатах Америки кожного студента запитують, що він з цього приводу думає. Тобто вчать критично сприймати кожну точку зору і наукові постулати. І тільки так виникає креативність, тільки так виникає можливість е, фактично дати е, людині знайти себе в цьому змінному світі. А тепер, що стосується реформ. Ви бачите, як е, самого, е, сам термін тепер вживається просто реформи. Можливо, думається, що це в широкому змісті, так? Реформа самоврядування, адміністративна реформа, реформа освіти. І зовсім ми забули слово про економічні реформи. А економічні реформи фактично мають бути превалюючими і основними. Дуже багато написано хороших речей. І е, програма двадцять двадцять президента фактично не має стратегії. І немає органу, який має цим опікуватися. Тобто, треба прописати, що зробити, але треба сказати, як це зробити, хто це буде робити, і треба прописати, хто буде слідкувати за тим, чи це зроблено. Сьогодні цього абсолютно немає. Знаєте, я е, недавно прочитала таку річ, і так буває таке дежавю, що ти е, думаєш, десь воно в тебе там закарбовується, а потім ти читаєш, е, як пише про це якийсь інший автор, і розумієш, наскільки це в тобі воно виникло і наскільки воно співзвучно. Той же президент буквально в двадцятих числах лютого сказав про те, що реформи не можуть так швидко впроваджуватися, тому що є великі ножниці між тим, що хочуть на самому верху і хочуть внизу. Ніби те, що хоче верх, принаймні він декларує, що він так хоче, і те, що хоче низ, ми з вами, фактично співзвучне. Але він сказав, що середня ланка не хоче змін.
І ця середня ланка фактично тормозить і блокує ці реформи. То можна визнати наступне, що інтелект середньої ланки сьогодні превалює. Чим це може закінчитися? Дуже і дуже в мене песимістичний на, на це прогноз. Я не буду називати ті цифри, хоча вони вражаючі. Держборг за рік зріс майже до сімдесяти одного і п'яти десятих відсотка. Це є критичним для України. Третина експорту і п'ята частина імпорту здійснюється з використанням офшорних схем. Ніхто їх не зламав. Інфляція може досягати п'ятдесяти відсотків. Але будь-яка пересічна людина може порахувати і сказати, що ні, вона може бути значно вища. Тому що якщо бачити, наскільки змінився курс, і як за цим курсом встигають ціни, особливо це показово на ринку пального. Ми бачимо курс тридцять, двадцять вісім бензин. Ми бачимо курс двадцять два, двадцять два бензин. Тобто йде пряма кореляція. І фактично найстрашнішим є те, що самої ідеології економічних реформ, такої, як вона би мала бути, не закладено. Декларується, значить, що якщо ми отримаємо кошти, а вже є позитивне рішення Міжнародного валютного фонду щодо отримання цих коштів, так, що ми чекаємо зараз п'ять мільярдів доларів, і це стабілізує ринок, це стабілізує все. Але ринок може стабілізувати лише поява платоспроможного попиту. Хіба можна говорити про те, що такий попит з'явиться, коли уже працюючі пенсіонери на ту мізерну пенсію, яка, в принципі, заставляє їх працювати, тому що на неї не проживеш, змушені уже платити п'ятнадцятивідсотковий податок. Це значить, вони ще мають менше ресурсів для того, щоб прийти на ринок. Більше того, я тільки що прочитала таку річ, що тільки з ем ве де буде скорочено двадцять тисяч людей. Ми куди вони підуть? Вони знову ж таки не будуть мати засобів до існування. Хіба що мають якийсь запас. Але в цілому сам платоспроможний попит скорочується. А якщо платоспроможний попит скорочується, то будь-які інвестиції в економіку, в бізнес, в конкретний бізнес просто-напросто не будуть ефективними. Можна зробити багато хороших речей, але якщо вони не знайдуть попиту, то говорити про розвиток, перспективу не варто.
І виникає дуже багато запитань. Наприклад, наш президент, у нього був хороший бізнес-проект. І от коли ми за нього голосували, я, власне, думала про те, що, створивши таку бізнесову імперію, людина вміє приймати рішення, і саме головне, на стадії підготовки рішення вміє відслідковувати наслідки. Для політиків це головне. Так можна скоротити пенсії і прийняти рішення про зростання, кардинальне зростання цін на е, енергоносії і на комунальні послуги. Але з чим залишиться пересічний українець, з чим він прийде на ринок? Невже цього не розуміють, що за таких умов, до речі, економія там всього якихось нуль цілих тридцять сім сотих по різним оцінкам, ну хай навіть три відсотки. Хіба це е, виправдано з тими наслідками політичними, які несе за собою оце підвищення і урізання пенсій е, найбільш вразливих верств населення? І в той же час, і про те, що я сказала, і офшори, і старі схеми, в гіршому варіанті, тому що навіть є такі оцінки, що ті, що зараз цими схемами послуговуються, вони просто їх використовують, бо нових не зуміли створити. Створити хороші схеми – це також треба бути висококласним.